Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Сьогодні обриваємо черешню, у нас уже вечір, стало гриміти. Вирішили з чоловіком трошки нарвати черешень, так як ідуть дощі, вони тріскають. Хочу показати вам, які в нас черешні і свою улюблену черешню, гордість моя, так можна сказати. Ну, спочатку покажу такі звичайні. Тут у нас ідуть дві китаївська чорна. Дуже такі вони солодкі-солодкі, смачні черешні, але цього року їх не так багато. Ось такого ми відеречко нарвали. Ще, звісно, трохи буде. О, на днях чоловік мамі вірвав, заніс. Гарні, врожайні. Ну, цього року вони в нас зацвіли дуже рано. Коли зараз навіть скажу, 9 квітня у мене садок весь стояв у квітах. Бджіл ще тоді не випускали, як мені пояснили, так як мали бути ще холоди. І невеликий врожай, але є. Є черешні. Цієї назви не знаю, вона ще зелена, вона тільки-тільки стала набирати колір, але ще взагалі не солодка, така добре кисла. Вона також цього року не дуже, щоб було багато на ній. Вишні це в мене пізні, вони взагалі стоять зелені. Ну ось моя сама улюблена черешня. Купила її випадково. Зараз я вам покажу, які це черешні. Вони ще ростуть. Вони тільки-тільки також стали набирати колір. Ось горобці. Горобці нам жити не дають. Але вони величезні. Це черешня велетень. Як мені пояснили, як я купувала, що це черешня гігант ред італійських, як там, селекціонерів. Зараз з чим я вам... О, сірники. Зараз я покажу, які вони величезні. Наскільки смачна черешня, вона така найтвердіша від тих черешень, така вона дуже-дуже, але м'якоть у неї малесенька кісточка. Чоловік каже, найсмачніша. Це перший рік, коли вона так мало, мало дуже черешень. Ну, є черешні, але не так. Зазвичай вона в кінці відео, є в мене фото, чи знайду коротеньке відео, не пам'ятаю, чи є, ну, фото кину, як вона як виноград такими гронами. Ось у нас Коробка сірників і черешня. Тому що передати на камеру, ось так як її береш в руку, цю величину, неможливо. О. Радка, ти могла б подати, стоїш, підслуховуєш, як я радію цій черешні. Це дійсно моя гордість. Як купила, розповім вам. Тому що знайомим розповідаю, от, ну не вірять, кажуть, скільки запитували, на базарі в нас немає таких черешень. І привозять, все не то. Вона вже в мене, я й не пам'ятаю, якого року я її садила. Пішла на базар, було свято Тройця. І так, продавали черешні, полуниці. Я подивилася, думаю, куплю полуниці і черешень. Черешні запитала, як зараз пам'ятаю, 40 гривнів кілограм. Я ще так покрутилася, на той час це так було дорого, думаю, чи не зарано, потерплю. Але як я відійшла в сторону, жіночка стоїть, продає саджанці. В неї черешні. Я підійшла, думаю, запитаю, скільки 40 гривень деревце. Та я так думаю, краще куплю декілька дерев і хай свої ростуть. Одне в мене дерево, ну вже така була пора, пізно вже було для садити дерева. Як я його не поливала, воно не прижилося. Ну, там мала бути Валерій Чкалов. А тут я й не сподівалася, що така краса виросте. І що я хочу зробити? Це мене таке, ця черешня спонукала. Буду сіяти кісточки, хочу навчитися робити щепи. Ще жодного разу не робила, але вже так читаю інформацію, дивлюся відео, хочу зробити так, як я розумію, як в мене багато знайомих шукали такі черешні і немає. І от хочеться такого зробити, тому що скільки вона буде років плодоносити, не знаю. Поки що є, а треба думати й за майбутнє. В неї листя величезне. Ще одна красуня. Назви також не пам'ятаю. Забулася цю назву. Ось такі вони великі, також червонобокі, але вже солодша від тієї, що я показувала.
Там зверху більш чорніші, правда? Більше сонечка на сонечку. Зараз покажу. Це не маленькі черешні, а в порівнянні із ось. Звичайна черешня і гігант. Вітер здіймається. Віталь, може вже злазь, фатить? Ну чого ти що, як гриміло щойно. За листям взагалі їх не видно. Яке затягнуло. Зараз як влупить. Яблунь цього року багато, вони пізніше зацвіли і довго цвіли, коли вже пішло потепління, ось так. І білий налів буде. Гримить, Віталь, фатить.
Що, жалко?
Ага, да, жалко, а що ж такий он шпак забрався. У нас горобці тут жить не дають. У них тут банкет. В когось шпаки, в нас горобці. Він їсть. Я думаю, він їх відро. <laughs> Он людям покажу. Як він не боїться ця одну жменьку.
Я тільки одну жменьку.
Драбина ходором ходить, давай я буду тримати, бо ще впадеш. Давай. Він мене гонив, казав, лізь. А для мене саме це дві щаблинки. Одна, друга, все. Ось. Далі ні. Що б там не було, я не полізу.
Та ти там акуратніше, ну. Дорогі друзі, буду завершувати своє відео. Потрібно міцно тримати чоловіка, щоб не впав. Дякую за вашу увагу. На все добре. До зустрічі. Ой. Ой, ти зараз на мене наступиш.
Так позбувається чоловіків, називається.
Хто позбувається чоловіків?
Я на самий верх.
То зараз розгойдаю.
Ну, от я ж і кажу.
<laughs>